On a branch high up in a tree, two little birds.
Садок, що довго чекав. Ця історія сталась у передмісті одного українського містечка. Але могла трапитись у будь-якому місті, селі, селищі, поселенні чи навіть хуторі. І важливо навіть не те, де відбувалися події або з ким, а трапилося це, власне, із середньостатистичною сім'єю. Так от, значно важливішим є те, як зрештою історія скінчилась. Але про все це по порядку. Одного сонячного раночку, коли раніше згадане сімейство готувалось до нового дня, і це міг бути якийсь чарівний і напрочуд ідеальний ранок, але так навіть не у кожній казці зараз. Тож...
Мамо, ти не бачила мою домашню роботу?
Не бачила. Пошукай там, де ти вчора гралась.
Мамо, олівці, що ти купила останніми, погано малюють по стінах. Вони до них поприлипали, і з таким матеріалом я творити не можу.
Сашко, сподіваюсь, ти зараз жартуєш.
Мамо, схоже, що домашку Сашко десь заникав.
Кохана, здається, наш робот-пилосос на мої речі полює. Що, на підлозі їх не лишилось, то тепер із мене зриватимеш. Ага.
Справді? Ну то не прикорми його, розкидаючи речі по підлозі.
Мамо, а спрей, що тато подарував, чудово відновлює малюнки, які ти тиждень лимонним соком зі стін зводила.
Мамо, я знайшла йогурт, що кудись подівся в минулі вихідні. І він тут майже повний.
Він вже досі скис, його можна їсти тільки тату.
Мам, тут... Ай, Сашко! Ну так і знала, що це ти.
Та це не я! Це ти сама, мабуть, перевернула. І як ви могли вже здогадатись, в тому будинку всі й кожен потребував уваги мами. Що скажеш? Класно?
Скажу ремонт.
Мам, домашки ніде немає. Я в школу вже точно спізнюся.
Тоню, вона тут.
Мама може все. І як інколи буває, матусиної уваги потребували не лише її власні діти. Бачила, бачила? Ну і хто ж так прибирає? Кажу тобі, він проти мене щось таке має. Ага. Оп, оп, ага. Отак. І поки мама приділяла увагу татку, маленький Сашко неочікувано для себе потрапив у садок.
Колись матуся обожнювала проводити час у цьому саду, але зараз надто вже багатьом потрібна її увага, і садок суттєво занедбався. Так, та тут гармидер більше, ніж у моїй кімнаті. Сподіваюсь, тут хоч гадюк нема, чи ще яких рептилій.
А тобі хіба не час у школу збиратись? М? Гармидер у кімнаті – це наслідок твоїх дій. А тут? Що ж, за ним я колись дуже дбала. А зараз?
А зараз ні.
Зараз він став таким, тому що на нього мені часу бракує. Навіть посидіти тут, не те що прибирати.
І повідала матуся Сашку історію любові до садочку. Про те, як обожнювала його прибирати, як розсаджувала і по декілька разів пересаджувала кущики та квіточки. І про те, як з часом все стало складніше. Не вірю, що у тебе щось не виходить. Моя мама може все.
Мама, звісно, може. Але це все справа пріоритетів. А мої пріоритети – це ви із Софійкою. Ну і ще тато. А на все інше часу вже не лишається. Ну що ж, комусь уже давно пора до школи.
А як же садок?
І з ним я розберусь.
Дорогою до школи матусі не давала спокою розмова з сином. Про те, що вона може, про пріоритети і, звісно ж, про садок. Але найбільш за все його слова про те, що мама може все. Лиш коли дітлахи вже майже сховались у стінах школи, вона отямилась.
Сашко, коли тебе запитуватимуть, постарайся бодай робити розумне обличчя. А ти, Софійко, навпаки, не вдавай професора, бо вчителі у власних знаннях сумніватись починають.
Діти в школу і в думці знову сад. Може, після роботи ним зайнятись? Чи вже на вихідних? Перебираючи у голові всі варіанти, мама не помітила, як по той біч вулиці їй активно махала сусідка і добра знайома Марта. І Марта була не з тих, хто дозволить уникнути розмови, яким би заклопотаним ти не був. Я тебе кличу, а ти уся в думках. Хоча як я ото була молодшенька, то також щось у голові мусолила. Ти це облиш, бо зморшки будуть.
Ой, та Сашко вранці про наш садок занедбаний питав.
Садок? Та то вже чагарник якийсь. Туди зайдеш та ще яку заразу вчепиш.
Ой, за роботою і сімейним клопотом бракує вже на нього часу.
Зроби, як я. Я спершу виділила тиждень і його прибрала та облаштувала, як годиться. А далі ще щотижня треба трохи часу, щоб підтримати порядок. Ну а зараз лиш бур'ян з кубу, що від вас лізе. Але якщо запустиш хоч на місяць, то повернути, як було, вже буде ой, як непросто.
От я виходжу зараз у садочок, і душа радіє. А колись же й у нас він був заросший, і як у мого діда зараз брови.
Дякую, Марта.
І хоча зазвичай після розмови з Мартою матуся почувалася виснаженою слухачкою, зараз же Марта дала їй якусь неймовірну віру в себе і впевненість у власних силах. І пам'ятай, що головне – це лиш почати. Попрощавшись з Мартою, по дорозі до автівки матусю знову взяли сумніви і невпевненість. Але ну скільки ж можна? Досить! Вирішено!
Ну, все, садочок. Сьогодні я точно за тебе візьмуся. Головне почати, раз довести все до ладу і потім підтримувати. Ага, запросто.
Опинившись на роботі, сумнівів вже не було. І матуся продумувала виключно конкретний план робіт. З чого почати, що треба для роботи і тому подібне. За тим міскуванням і день пролетів, як година.
А зараз швиденько додому, приготую, нагодую і в садок.
Мерщій залишивши офіс, матуся мов на крилах добралась додому. Де, як і планувала, швидесенько приготувала вечерю, всіх нагодувала і чимдуж за всіма прибрала. І хоча за день вона добряче втомилась, та втома не мала ніякого значення, бо сьогодні ненька була сповнена натхнення на великі звершення. І здавалось, що сам Всесвіт їй у цьому сприяв.
Ну що ж, почнемо з бур'янів.
Маму вони добі вбили.
Та не склалося, як гадалося, і вечір роботи у садку різко перейшов у вечір підтримки маленької донечки.
Це життя таке несправедливе. Ну а що? У мене в школі теж так. Когось по тижню до дошки не кличуть, а мене щоразу.
Але ж ти завжди всі відповіді знаєш.
Матусина підтримка безцінна. І донечка завжди для мами на першому місці. Ну а садочок так само лишився чагарником. Наступного ранку матуся так само готувала Софійку до школи. Так само захоплювалась вмінням Сашка псувати свіже вифарбувані стіни і потім довго зводила його мистецтво, повертаючи стінам пристойний вигляд. І цілий день пояснювала значення цифр у звітах своєму керівнику, бо він мав пояснити їх своєму.
І через день усе було точнісінько так само. Домашки, помальовані стіни в очікуванні визнання і брудний одяг, з якого фарба зводиться ще важче, аніж із самих стін. А далі знову черговий ранок з домашкою, і знову думки про те, що поки матуся не дасть саду раду, не зможе в черговий раз відчути себе всесильною. І зрештою вона вирішила заручитися підтримкою.
Ні, ну так діла не буде. Попрошу чоловіка, щоб за дітьми ввечері приглянув. На роботі пошвидше звільнюсь і займусь садом.
Як вирішила, так і зробила. Наступного ранку за першої ж нагоди матуся звернулася за допомогою до чоловіка.
До речі, коханий, приглянеш ввечері за дітьми?
А, ну так, можна. Матуся чим душ поквапилася на роботу, щоб якомога раніше її закінчити і зайнятись садом.
Ну що ж, до роботи!
Проте ніхто на роботі не знав про мамині плани на вечір. А враховуючи неочікувану перевірку, якби і знали, то це навряд би щось змінило. І щойно матуся розібралась із однією купою паперів, як їй одразу ж підносили іншу. А потім ще одну і ще одну. Здавалося, що паперам тим же немає кінця і краю. Одним словом, не той день неня вибрала для роботи із садочком. І під кінець робочого дня, коли нарешті матуся мала можливість піти додому, у неї вже не лишилося жодних сил. І було лише відчуття спустошеності.
Ох, неначе не судилося мені у тому садочку лад навести. І чому ж у сусідки вийшло, а у мене ніяк? Що ж я роблю не так?
І лише на порозі будинку матуся згадала, що на неї вдома чекає ще й приготування їжі та прибирання зі столу. І вже сидячи перед горою немитого посуду, ненька готова була здатись. Та виявилося, що це ще не все на сьогодні.
Мамо!
Віддай моє, ні, моє, віддай! А! А на додачу: «Кохана, ледь не забув. Завтра маю важливу зустріч. Попрасуй білу сорочку, будь ласка. Неначе камінь опустився матусі на груди. Від відчаю хотілось кричати, але від втоми виходило лиш схлипувати. На те схлипування з'явилась Софійка.
Матусю, що трапилось? Чому ти плачеш?
Садочок! Я обожнювала за ним доглядати, а зараз і бур'ян вирвати часу бракує.
Матусю, чому ж ти мені не сказала? Я б залюбки тобі допомогла.
А одразу ж за Софійкою у дверях кухні з'явився і Сашко. Я чув, ви про садок говорили. Мам, якщо це через те, що я напередодні казав про нього, то це зовсім не важливо. Заходилася Софійка матусю втішати. І тим, що за все Софійкине життя до садочка і ніколи діла не було, і тим, що всі, навіть татко, ненці із наведенням порядку радо допоможуть. Я теж допоможу. У мене десь і трактор був, він невеличкий і іграшковий, але траву і квіти нищить на раз. Бабуся не раз мене за це сварила. Та ми з цим садочком за годину розберемось. О, ви про садок, а я вже злякав, що то галас через бабусине блюдо, яке хтось ненароком розбив. <clears throat> Але то не я, я тоді в кімнаті був. Підтримка родини страшенно розчулила матусю, але разом із тим дала сил не здатись і спробувати знову. І цього разу разом.
Ну що ж, садочку, цього разу ти точно не викрутишся. Вся сім'я за тебе взялась.
І це було дійсно так. Уперше за довгий час, чи взагалі вперше, всі працювали разом. І кожен допомагав як міг. Сашко стриг траву, Софійка саджала квіти, хоч і штучні, та й у горшок замість саду, але ж страшенно відповідально. Навіть Марта прийшла допомогти, адже була вражена згуртованістю родини. Та що там Марта? Навіть татко прийшов працювати. Хоча давайте татка відмітимо формально, бо він втомився швидко, та й погода була аж надто чудова для роботи. Проте, як би там не було, але результат вийшов чудовий. Садок знову став місцем сили і відпочинку, а не чагарником, на який боляче було глянути. До речі, спільна праця дуже здружила Софійку з Сашком. І ця дружба не обмежилася садом. А матуся зрозуміла, що якщо не здаватись і постійно, бодай потрошку, але обов'язково послідовно прикладати зусилля, ніякий чагарник тобі не перешкода. А особливо, якщо не тягнути все самому, а правильно розподіляти роботу між усіма. На додачу, кожен відчуває себе важливим і потрібним, командним гравцем. Ну от, казав же.
Вони тупо полюють на мене. Кінець. Надзвичайно вдячні за увагу.